Ну ось цей прекрасний міст, річка. <laughs> Йдемо в чата питати. Треба використовувати всі можливості свої. Ну що, ми знайшли це міст Манетті, перший міст в Італії. А, підвісний, да. Люди гуляють тут, пробігаються, він так хитається. <laughs> Хочу вам сказати, ну, перший міст в Італії. Ми знаходимося в Тоскані. Що ще про нього сказати? 200 років тому він був збудований.
Реставрований 6 років тому.
А, <laughs> реставрований тільки 6 років тому. От таке ми знайшли в Прато. А ви були в Прато? Знаєте про таке? Може, ви знаєте щось і більше? Напишіть в коментарях.